Тобто ви маєте на увазі, що європейці, враховуючи прогнози щодо загрози, що РФ може за кілька років піти на Європу, вони проєктують оцю ситуацію з Україною на себе, але ж вони члени Альянсу.
Да. Да. Ну і що члени Альянсу? А гроші у кого? У Європи, у цього. Це ж F-35 – це фактично міжнародний проект. І 20 років тому він був запланований, були скинуті аванси, американці почали робити це літаки, а тут почалися тільки проблема в тому, що літаки, американська зброя завжди продавалася в комплекті з стабільною та передбачуваною політикою Сполучених Штатів Америки. А після 28 числа, те, що побачили всі в овальному кабінеті, всі ж зробили зовсім інші висновки. Увесь світ, не тільки ж йдеться про європейців, так? А вони почали підозрювати, що навіть якщо будуть гроші, то безпеки теж не буде. І тут питання вже удар по бізнес-інтересах ВПК Сполучених Штатів Америки. От вони зараз оголосили F-47, вони збираються робити, купувати. Хто його буде? От хто його буде купувати? Європейці скажуть, ну навіщо вам, а нам ваш мотлох, який може бути вироблений просто одним кліком. Ну і це отут, знаєте, отут є у нас, і чому відновлено було постачання зброї? Тому що вони відчули, я думаю, що там був дуже неприємна розмова з високопосадовцями в Білому домі з боку представників ВПК Сполучених Штатів Америки. А це на хвилиночку 300 мільярдів експорту щорічно, а протягом 10 років всього то 3 трильйони, так? Тому що зараз європейці скажуть, що нам не потрібно взагалі американське зброя. А ми взагалі подивилися війну в Україні, а подивилися, навіщо літаки п'ятого покоління. Можна модернізувати ті самі F-16, гріпи не взяти і так далі. Тим більше є історії, коли в Україні дронами збивали літаки, які також коштують там 1,5 чи 2 тисячі доларів. І навіщо тоді F-35 закуповувати? Тому що виявляється, що оборонні технології, наприклад, України значно краще, ніж, наприклад, навіть американські. І тому тут є великі протиріччя. Вони, можливо, хотіли б, але не можуть цього зробити, тому що тиск вже є конкретного фінансово-промислового лобі, яке пов'язане з ВПК, до речі, спонсорами Трампа в тому числі. Вони завжди були з республіканцями.
Тобто ви вважаєте, що Трамп не буде тиснути все ж таки на Україну, аби було виконана ця вимога РФ?
Немає важелів тиску, немає важелів.
Інструмент.
Ну, от, наприклад, Трамп приходить, ну, наприклад, Путін вимагає від Трампа, щоб Україна припинила виробляти зброю і бити по території Росії. Трамп скаже, я не можу цього зробити. Ну як він, що там буде? Там приїде на Южмаш чи інше, буде говорити, що не треба робити. Україна скаже, а ми цього робити не будемо. І виявляється, що не таке все. І далі Європа підтримує Україну. Ну, от, наприклад, росіяни висунули нові умови по перемир'ю на 30 днів. Там. Ми готові, якщо буде припинення допомоги Україні з боку західних країн, мобілізація і припинення розвідки навіть. Європа сказала, ми цього робити не будемо. І навіть Трамп сказав, що ми розвідку вимикати не будемо.
Про інструменти, про важелі впливу. Офіційно заявляється про те, що в заяві буде і обговорювалося Чорноморський акваторія Чорного моря, безпека і удари по енергетичних об'єктах.
Угу. Угу.
Які, до речі, Румунія і Болгарія вже нервуються, тому що їм спокійніше, коли сили оборони контролюють.
Ну, Україна забезпечує
Так. А чому їм це спокійніше? Тому що є гарантія.
Ну,
Це Сили оборони України. А які гарантії може надати Америка, Трамп?
ніяких. Ніяких. Немає інструментарію. Тобто ви повинні розуміти, що Сполучені Штати Америки потрапили в дуже для себе неприємну ситуацію. Вони скрізь, ну, скрізь це, ну, цуцванг, знаєте, є так в шахах такий термін.
Угу, так.
Будь-який крок, будь-який хід робить тебе гіршу ситуацію.
Кожен
А всі бачать, що вони нічого не контролюють. Тим більше, тому що вони змінили свою конфігурацію, коли відійшли від цієї євроатлантичної співпраці. А воно не працює так. Ну, наприклад, США не можуть виграти торгівельну війну проти Китаю, якщо Європа їх не підтримує. А для Європи питання безпеки стоїть. А ми не підтримуємо вас. І що ви будете робити? А ми зараз припинимо закуповувати американську зброю. Це просто величезний ринок збуту європейської країни, на якому це стоялося. Далі піде питання, навіщо нам американські корпорації, якщо американські корпорації зазвичай запускалися, ну, в тому числі, що там безпека і так далі. А де безпека буде, якщо буде працювати американська корпорація? Далі наступне, що буде? А навіщо нам долар? А навіщо нам долар як резервна валюта, наприклад, по всьому світу? Краще буде що? Євро. І дивіться, з Чорним морем. Що хочуть росіяни? Росіяни хочуть, чого там, ви сказали, ООН, Туреччина і все інше.
повернути свій флот. Так.
Вони хочуть відновити оцю туфтову зернову угоду, де вони контролювали виходи з Одеси і так далі. Так Україні це не потрібно. Україна, от те, що там наштампувало ці Sea Baby, СБУшники. До речі, сьогодні День СБУ.
Угу.
Вітаю всіх представників цієї поважної організації, яка і б'ється, б'ється на фронті, і б'ється, і б'є по території Росії досить ефективно і так далі.
У кожного з нас є друг з СБУ, навіть якщо ми про це не здогадуємось.
А Україна говорить, а до чого тут американці? Ну, домовляйтеся, а з нами ви нічого не домовлялися. Ми не хочемо пускати Чорноморський флот, щоб він виходив з Новоросійська. І все. Ну, ви ну, та приходите, <laughs> що ви ділите? У вас інструментаріїв навіть впливу на Чорне море немає. Американські кораблі не мають права заходити в Чорне море, хто не знає, а більше ніж на 21 день. Це доктрина Монтрьо 1934 року. Навіщо? А от Туреччина, навіщо тут? Тут дві країни вирішують безпеку Чорного моря. Україна і Туреччина.
А росіяни говорять, ну вони говорять так, вони свободу судноплавства. Під свободу судноплавства вони мають на увазі, що їхні кораблі будуть вештатись у нас в акваторії і будуть погрожувати нашим портам або знову повернуться в Севастополь. Україна скаже, а ми не будемо. А США скаже,
А Туреччина, до речі, лишається на своїй позиції, що Крим – це Україна. І про небезпеку створення таких прецедентів з територіями, коли отак от хочуть вилучити, не питаючи, і тиснути. Десь і наступний сюжет, і ми продовжимо цю тему.